Харків, двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вулиця Університетська, що у центрі міста. двісті двадцять років тому тут відбулося урочисте відкриття університету, заснованого за ініціативи видатного просвітника Василя Каразіна. Каразінський університет – один з найстаріших у Східній Європі і перший на сході України. Свій ювілей відзначає в реаліях прифронтового міста.
Розпочинаємо марафон святкових подій під вільним, безкрайнім і рідним українським небом.
Ювілей університету зібрав студентів, аспірантів, випускників, викладачів вишу. Серед почесних гостей – керівництво області, міста, духовенство. Захід розпочали молитвою за воїнів.
Вітаючи вас, бажаю вам сили, наснаги, Божого благословення, а також спільною молитвою попросимо Бога перемоги для нашої багатостраждальної неньки України. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу країну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш.
Навіть попри три роки повномасштабного вторгнення займає провідні позиції у світових рейтингах навчальних закладів. Заклад, який входив в топ десять по набору університетів на третьому році повномасштабного вторгнення. Це при тому, що ми знаходимося фактично на східному форпості.
Попереду у нас багато роботи. Війна закінчиться, і після нашої перемоги ми всі разом будемо відбудовувати країну. Ми будемо відновлювати не лише будівлі, а відновлювати нашу віру у майбутнє, довіру між людьми, нашу ідентичність і наші мрії.
Університет стане осередком відродження, точка опору для нових поколінь.
Перед першою будівлею університету відбулася презентація та спеціальне погашення поштової марки, випущеної Укрпоштою до ювілею університету за проєктом «Власна марка». Блок марок із зображенням різних корпусів вишу, пам'ятників трьом нобелівським лауреатам. У церемонії погашення взяли участь ректорка університету Тетяна Кагановська, заступник начальника обласної військової адміністрації Євген Іванов, харківський міський голова Ігор Терехов. Галина Половик, Віктор Сєріков, Агенція новин «Громада Груп».